Усіх вітаю. Нарешті ми з братом вибралися на добову риболовлю з ночівлею. Все в нас ніяк, то погоди нема, то ще щось нам заважає. 4 тижні ми вже не були на риболовлі з ночівлею, і от нарешті ми виїхали. Це річка Інгул, вон за моєю спиною. А ну, із місцевих, із наших миколаївських рибалок, хтось вгадає, що це за місце? Пишіть у коментах, якщо вгадали, біля якого населеного пункту, біля якого села це місце. Отак от я зроблю такий круговий огляд, щоб можна було більш так ретельно побачити. Ось, отак от. Ну що, основна ціль нашої сьогоднішньої риболовлі — це, вон, бачите, за спиною моєї місцевість. Тому вгадуйте і пишіть у коментах, хто вгадав, що це за місце. Так, основна ціль нашої риболовлі сьогодні — це, звісно ж, карась. Зараз у нас 29 червня. Так, тому будемо намагатися спіймати карася. Звісно ж, це карась така риба дуже вередлива. От. І тому у нас буде такий увесь спектр насадок, який можна використовувати для ловлі карася. Ну, а які я вам покажу трохи згодом, коли буду вже розкладати вудлища і закидати. Оце все. Ну, дивимося, що в нас вийде. Правда, по погоді, бачите, який вітер горне. Північний вітер дуже сильний. Він буде нам заважати кидати, тому будемо шукати місце десь тут недалечко, метрів може 30-40, отак, щоб не видувало таку дуже сильну дугу. Так, шановні, ми вже закліпсувалися, вибрали дистанцію, ну я потім більш так детально покажу. Ближче до того берега, тут берег він такий круча, і він більш глибший. І закліпсувалися перед початком руслової бровки того берега. Отак от. Там камиш, зона спокою, тому вирішили там закліпсуватися. Так, що, перше вудлище — це фідер, і тут буде в мене флетка на попапчик. Друге вудлище — це буде отакий от кавунчик, і тут буде в мене хліб, насадка для хліба. Ну, буду, коли наживляти, покажу більш ближче. Тут отака от методна така годівничка, третє вудлище. Тут буде в мене гороховий катиш саморобний.
Ну і останнє вудлище, звісно, ми ж на карася. Тут буде отака от пружинка вбивця карася на плаваючу оснастку. Що по прикормці? А по прикормці тут жахіття. Ну, це так. Набрав, от бачите, ціла сумка в мене тут усього. Так, оце, бачите, зробив я пластилин. Це буде в мене для вбивці карася. І от я не знаю, можливо, ще на флеточку його спробую. Зараз подумаю. Так, це саморобна така прикормка, пластилин, він робиться за 5 хвилин з запахом чеснока. Такий, дуже така непогана прикормка. В описі під відео і отут от підсказочка впливаюча, то побачите, кому цікаво, може подивитись. Так. А це в мене прикормка для годівничок інших. Для кавунчика. Теж саморобна. Це залишилось ще з тої риболовлі. О, бачите. Отак от. Саме для отаких от, для методної годівнички і для кавунчика. Ну, вона і для флетки, але я щось думаю, що спробую, флетку буду перекидати раз на півгодини. І тому мені здається, що більш доречно буде саме пластилин. Друга вудка буде от на такі, бачите, брат зробив катиші оці з гороха і попросив мене спробувати на них порибалити. Не то, щоб я дуже хотів, але ну, якщо брат просить, треба його задовільнити просьбу. Ну і брат каже, он там ви не чуєте просто, він каже, що розкажи людям, що він на них ловив. Ловив. Так. Ну і тут на фідер, як завжди, оцей поп-ап від Карпро, такого темно-помаранчевого кольору. Це він пилячий, восьминіг там з чимось ще.
Дуже непогано в цьому році він себе показував отут на Інгулі. Тому, правда, це було у травні. Подивимося, як він у червні себе зарекомендує. Так, ну і як я казав, поставлю на нього цей от пластилин. Ну, спробую. Це, звісно ж, неправильно, не по-спортивному, але я хочу спробувати саме так. Щоб як можна довше прикормка була на флеточці моїй. Отак от. І, як я казав, хліб. Ось хліб. Рецепт теж є на каналі. В описі під відео буде і буде отут от у спливаючих підсказках. Так, ось оце оснащення отаке. Теж як його ми робимо, теж залишу посилання, кому цікаво. Але я вам скажу, що ця оснастка ловить влітку карася дуже добре. Часто буває так, що ні на що більше він клювати і не хоче. Були такі у нас випадки. Дивимось зараз, на що буде рибалити брат. Перша. Ну, класичне фідерне оснащення. Потім пробка, бачите, супернародне таке от
Пробка. Чи кришка.
оснащення. Отут з двома гачками. Тут буде прикормка, це ж, бачите, саморобна.
Каша.
Ну, брат в мене завжди такий. Він любить отакі експерименти. Все. І там буде що?
Плаваючий от этого самого від профмонтажа одна, а другу поставлю
Плаваюча насадка. А, від профмонтажа буде. Ух ти.
эту, від Петраша.
Ага.
Так, потім.
Потім зовсім не спортивне оснащення. Це, бачите, отака соска. Тут
Це я так трошки вспомнив, що ми на цю оснастку починали ловити багато років тому.
купу гачків.
Думаю, дай зроблю.
Це у брата така ностальгія. Багато років тому ми рибалили на отаке оснащення. Так, ну і останнє. Та бачите, що там робиться. Оснащення. Ох ти, який вбивця карася, який сяє.
Блістючий.
А сяє як. Ай-яй-яй-яй-яй, а? Яка краса, ця цюня. Все, давай. Ловити брат буде на плаваючу насадку на пробку. Оце, бачите, від профмонтажа кукурудза 6-мм отакий от. А це від Петраша плавунці 6х6 також. О, такі. Ну, будемо дивитися, на що воно буде краще.
Да.
Шановні, ну що я можу сказати? Рибалимо ми десь уже біля 3 годин. Жодного клювання ми не отримали. Вообще жодного. Ось. Там поруч з нами стояв хлопець. Він приїхав зранку, якщо б ми закинули вже на початок 12-ї десь отак от, то він зранку був. То в нього теж клювання не було, він одну там чи пласкірку, чи тараньку одну спіймав. Отак от. Так, ну що, ну подивимось, розрахунок у нас основний все ж таки на ранок, на завтрашній, тому що завтра погода трохи краще становиться, стихає оцей дуровій, який дує вже другий день поспіль. Так, десь у 17:00 загодуємо точку. Зараз не будемо годувати у декілька прийомів, як ми завжди годуємо, тому що не бачили ми сенсу в день вряд чи це має якийсь сенс. Тому вирішили, що загодуємо так більш-менш обільно на вечір і залишимо трохи закорму завтра на ранок. Ну, ось така програма у нас. Вже майже 5 годин вечора, і ми вирішили, що треба нам загодувати. Ось одномісна лодочка, з неї так вдобно загодовувати, тому що тут треба кидати 50, скільки, 1 метр.
Да.
Ну, з помбом при такій погоді кидати це жахіття. Тому ви вирішили, от брат вийде, він так приблизно знає, де треба кидати, і отак загодує. Що у нас по годуванню? Тут отака от просто ядерна така суміш: пшено, кукурудза і половинки гороха. Це ми готували на різні риболовлі. В морозилки воно в мене стояло. Це от кукурудза, це ми ще їздили цю, як його, Матвіївку на коропа. Пшоно з горохом, це ми на водосховище їздили. Теж вже 4 тижні тому. Ось, бачите, який об'єм. Якраз буде добре. Так, на, тримай. Все. Ну що, вже зараз без 15 хвилин 8.
Що, кльову немає. Немає, вітер не вщухає. Тільки трохи вщух, але все рівно достатньо такий сильний. Жодного клювання ми так і не отримали. І з гарного. З гарного ми розбили собі свій лагерь, встановили свої намети, підготувались вже до ночівлі. Ну і все. По рибі нічого немає. Нічого. Що я? Там ще приїхали трохи далі від нас, там стали ще екіпаж рибалки. Ну, ми не підходили, вони приїхали десь у четвертій, там може початок п'ятої години. Я так думаю, що вони приїхали на ночівлю, з риболовлю з ночівлею. Що в них, ми не знаємо. Не підходили і вони до нас не підходили. Ну, що, зараз будемо сподіватись, що може би бути вечірній вихід риби, але якщо його не буде, то остання у нас надія це на ранок. То може буде ще щось. Ну, якщо буде ще якісь цікаві моменти, обов'язково я включуся, ви побачите, а якщо ні, то вже це, напевно, може і зранку будемо з вами знову спілкуватись. Ну, будемо надіятись, будемо сподіватися, що щось буде у нас. Шановні, <laughs> перша рибка, перша довгоочікувана рибка цього місця. Дивіться, яка непогана плітка на плаваючу оснастку. Воно щось там так ото пік-пік. Я і не очікував навіть. О, дивіться, і розмір ще такий непоганий. Ну що, я її викидаю.
Так.
А що вона нам потрібна зараз? Садка розкладувати для неї то таке. Але ж, шановні, це перша. А дивіться, вода прозора, якщо бачите. Отак. Та йди, йди, що ти. Ой, з'їв. Четверта ранку ми стали рибалити. Більше ото от, як ввечері піймав оту таранку, і більше нічого не було. Ось. Ми з братом потім лягли спати вже, трошки відпочили і зараз стали рибалити. Ну, вже от світає, тому що, ну, все ж таки червень. Погода ще гірша, ніж учора. Небо затягнуло хмарами, вітер як був, так і є сильний. Хоча зранку повинен був хоч якось там трошки вщухнути. Тому особих сподівань навіть на цей ранок у нас немає. Але приїхали, будемо, звісно, номер відпрацьовувати. У брата навіть клювака. Неочікувано.
Ще не встигли закинути навіть усі вудлища. Так, і що ми бачимо? Тюльку на вбивцю карася і пінопласт.
Тюльку. Це вже досягнення?
Да. Чому? Тюлька така розміру, що такого була позорного. Вялая клювака.
Угу.
Ну що?
Ну, тоже, наверное, или вообще взагалі нічого немає.
Чи от эта дрібнута
Чи... Да.
зранку, яка прокинулась, так? Ну. Так це ж, зачекай, це ж підлящ.
Це підлящ.
Нічого собі.
Чого собі?
Це ж, друзі, це цільний підлящ. Хм. Так що тут є лящ? Ух ти. Та йди, йди. Ой. Ух. Слухай, в цьому сезоні це другий підлящ вже на Інгулі.
Да. Да.
Убивець карася в дії.
Угу.
Ну і щось, є щось? Чи знов таранька? Хоча таке клювання було.
Вроде щось поддавливает.
Ну щось є в траві.
Ми сюди і приїхали.
І приїхали, ти дивись який.
Опа!
Оце так карась.
Да. Оце так карась.
Ніфіга собі.
Диви.
Оце смачненький. Да. Такий розмір.
Полкіла есть.
Та по пів кіла. О!
Ого, диви яка.
Угу.
Накатиш.
Да.
Ніфіга собі. Це трофей. Ну, в сенсі для цієї, для плітки.
Ну да.
Шановні, дивіться яка. Ніфіга.
Ой. Обязательно бывает.
Дивіться яка. Ніфіга собі плітка.
Ну, для наших.
Усім ранкової кави. Ранок добрий, але не для риболовлі. Поки ходили трохи там скупнутись, бо спека вже почалася. Прийшли, а у брата тут, ага, точно, жилка в нього так висить, і вон є. Є, ви дивіться, опять такий, ух, непоганий. Дивись який.
Да.
Та йо-моє, тут один в один вони.
Ага.
Ніфіга собі. Дивись який.
Да.
Просто это, капець. Дебелий який. Шановні, зараз вже 11 година дня. Кльову так і не стало, і не було. Знову сильний вітер здіймається, дивіться. Вон, які пориви, такий вітер прям сильний-сильний. Тому будемо зараз уже збиратись. Ну, бачили самі, що таких два карася спіймали, но гарних. Таранку таку непозорну, це точно. Ну і все, там ще кілька дрібниць було. Тому риболовля не вдала, дуже невдала. Не знаю, якось так у цьому сезоні не вдається нам порибалити гарно. Але як є. Ну, місце це, я вважаю, доволі перспективне. І ми будемо з братом далі його ще продовжувати розробляти і дивитися, вивчати, як тут все працює. Тому нам тут сподобалось. На цьому все. Усім дякую за перегляд. Усім пока. Зустрінемось на водоймах.